Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на отакий от linhai триста двадцять. Це нова модель відносно. Зараз у Linhai така от е, популяризована система випускати, допустим, трьохсота модель, потім триста двадцята і триста promax. Е, по факту це один той самий двигун в різних варіаціях, в різних, е, скажімо так, е, дизайнерських рішеннях. Тут у нас стоїть е, этот, трьохсоткубовий двигунчик, інжекторний вприск, вся частина оця от е, під мастило, от навіть підписано oil, да? Вона йде на кліпсах, закрита повністю. Це мені дуже подобається, бо на трьохсотих і, в принципі, на інших моделях завжди було е, таке, що треба, воно все відкрито і туди могло щось потрапити, щось там кудись залетіти. Це вже супер. Дуже ще подобається, що тут змінилося, це вже пластиковий повністю закритий багажник, тому що на деяких моделях попередніх їх також не було. Оце, хто не знав, зйомна частина для того, щоб обслуговувати радіатор. Ось у нас радіатор. Тут охолодження вже йде рідинного типу. Є лебідка. Лебідка у нас, не пам'ятаю на яку точно довжину, можете подивитися у нас на сайті, там вказано, але така лебідка тягне вісімсот п'ятдесят кілограмів. Хоча виробник заявляє, що до тони. Ну, я цьому не дуже вірю. Я думаю, що такий маленький не потягне навіть п'ятсот кілограмів без допоміжної сили. Тому якщо треба щось витягти, треба газувати і тягнути. Так, приборна панель тут іде отака от електронного типу. Дуже гарно, тому що на попередніх моделях у Linhai були отакі маленькі екранчики, да, які показували е, все дуже примітивно, але вони реально працювали, не ламалися і це без нюансів. Є зарядник. Е, отут місце є для кріплення, по суті, телефона, можна, да, поставити тут байдужку, наліпити, або ось тут, між ногами. Так, два В Д, чотири В Д, я думаю, ви розумієте, що це повний привід, задній привід. Освітлення, поворотники працюють, клаксон, електростартер, це все, в принципі, незмінне, тобто так, як було, так вони лишились. Це, получається, у нас лише паркінг, тобто фіксується задній тормоз і натягується тросик, тобто цими ви не відтормажуєте. Це тут і написано, що це тільки для паркінгу, а користуєтесь ось цими або ножним, ось цим. Варіатор тут іде з понижаючою передачею, тобто є понижені, повишені, нейтральний і реверс. Задня частина теж зашита. Отут от зробили нормальну таку досить зручну е, вилазку, да, щоб можна було спокійно від, відчиняти сидіння. Під сидінням, до речі, тут у нас розташований акумулятор і е, заливний горловини, тобто можна все підкрутити. І ось тут знаходиться сам серійний, щоб ви не шукали. Можливо, комусь буде цікаво. Встановлена спинка. Спинка такої, е, я не знаю, як це правильно називати, як резина змішана з кожею, шкірою, я не знаю, як це правильно назвати. Тут вставки зі шкіри, тут вставки як каучук какой-то, но такий прорезинена кожа, що ли. Ну, коротше, дуже приємний на дотик і дуже м'який.
Е, вона не хитається, досить е, стабільно стоїть. Тут у нас на пластинах, на е, двох гайках вона кріпиться. І ось тут додатково ще знімаєте оцю частину, потім відкручуєте оце і з середини ще одну. Тобто, ну, досить надійно закріплена. Е, під багажничок тут у нас встановлена накладочка. Так, по е, навісочці, да, смотрим. Позаду у нас моноамортизатор з регулюванням, є фаркоп, тридцять другий вал. Е, тормоз, в принципі, все понятно, дисковий, все чотенько тут працює, безвідмовно, як то кажуть. Е, не дуже мені подобається оця от трубочка, хоча стоїть вона досить надійно, але я не знаю, якоюсь гілочкою може так пролетіти і її обірвати. Так, по передній частині у нас стоїть незалежна підвіска, тобто на кожне колесо свій амортизатор е- і тяговий е- А-образний стабілізатор. Стабілізатори на Лінхаях завжди славились своєю надійністю, тому за це можете не перейматись, тут буде працювати у вас безвідказно. Все дніще, ось вам покажу, воно металеве повністю, тобто без таких пластикових вставок, у вас конкретно металеве дніще, нормальний е- квадроцикл, він буде вам їздити і е, не будете перейматися. Литі диски у нас ідуть, тобто не ковпачки, а е, металеві. Плюс резинові оці штуки, бережіть їх як зіницю ока, тому що е, всі їх е, тіряють, потім фіг знайдете, чесно вам скажу. Ну і гальма тут, он, самі бачите, якого типу. Так, по ціні. Е, вони приїхали камуфляжики всі. п'ять сто коштують, доставочка по Україні безкоштовна, без передоплати. Можна замовити, вам додому привезуть, вдома розрахуєтесь по факту після перевірки. Кому подобається, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і е, силочку я вам, як завжди, лишу е, в кінці відео, або можете набирати за номером, який бачите на екрані. Пока-пока.